Один пішохід може перебувати на льоду, якщо його товщина не менше 7 сантиметрів. Масове скупчення людей допускається на водойму, вкриту льодом не менш ніж 15 сантиметрів. Найміцнішим вважається лід блакитного кольору. Білий – міцністю у два рази менше, а сірий колір свідчить про присутність води у товщі льоду. Працівники управління УДСНС в області нагадали містянам не тільки правила безпеки на водоймах зимою, а й розповіли, як правильно надавати допомогу, щоб самому не опинитися у крижаній воді. Однак рибалки запевняють, правил дотримуються.
Прикрих випадків зі мною на моєму віку не було. Попередження – це краще, ніж потім рятувати. Якщо людина знає, що опасно ходити, значить, вона не піде.
Рятувальники, у свою чергу, вкотре наголосили дотримуватися правил безпеки підлідної риболовлі та вручили листівки застережливого характеру. Такі заходи відбуватимуться упродовж усього зимового періоду, щоб уберегти людей від нещасних випадків. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.